Термокуртки перший плюс другий сорт 15 кг, 3,5 євро за кілограм. Починаємо з такої гарної термокурточки XS розмір. Далі в нас штани термо. Так вони гарно виглядають. Вони йдуть тепленькі, 2XL розмір. Далі в нас така гарна курточка термо. Вона у нас іде 2XL розмір. Потім у нас ідуть такі штани термо. Це у нас розмір пише десь есочка. Потім термо, така курточка гарна. Це у нас десь 2XL розмір. Далі у нас термоштани такі XL, і вони тепленькі всередині йдуть. Далі у нас така курточка термо гарна. Це десь есочка розмір. Потім у нас такі термоштани гарні. Далі у нас така термокурточка. Це в нас іде розмір десь елічка. Тоже така XL курточка гарна термо. Така термокуртка теж десь XL розмір. Сіра. Це в нас L розмір. Елючка. Така гарна курточка. Далі в нас штани на флісі такі термо. Далі в нас така курточка термо. Це в нас М розмір. Знов червона, гарна. Це в нас теж елючка і така термокурточка гарна. Чорна. Така звичайна термокуртка L розмір. Потім теж такого більшого розміру сіренька гарна термокуртка. Далі у нас чорна така. Це десь меншого розміру, десь есочка йде. Така курточка гарна теж. Потім у нас курточка 3XL, така термо гарна. Потім у нас така чорна гарна. Це десь есочка, емочка. Потім штани термо. Такі звичайні, гарні. І остання це така курточка сіренька. Теж якогось емочка, есочка, емочка розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.